Ви можете придбати потужну універсальну мобільну батарею Tracer Modi тридцять тисяч TRABAT чотири сім нуль шість два з ємністю тридцять тисяч міліампер годиназині Торба. Ця батарея оснащена чотирма портами U S B типа дванадцять в один п'ять А, що підтримують протокол швидкої зарядки Q C три нуль, а також одним портом U S B Type-S дванадцять в один шістдесят шість А з протоколом Power Delivery. Додатково, у батареї є також підтримка протоколу швидкої зарядки Huawei S P C. Ультрадійний Tracer Modi тридцять тисяч може швидко зарядитися за допомогою портів U S B Type-S, micro-U S B або Lightning. Цифровий дисплей, який розташований на передній панелі батареї, дозволить вам завжди знати відсоток заряду. Ще одна корисна функція, яку має батарея Tracer Modi тридцять тисяч, це можливість одночасного заряджання ваших гаджетів під час заряджання батареї. Вбудована інтелектуальна мікросхема автоматично регулює силу струму, що підходить для ваших пристроїв, і захищає їх від перезарядки та перевантаження.